Чергове засідання виконавчого комітету селищної ради. На засідання із двадцяти чотирьох членів прибуло вісімнадцять. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, наше засідання є правомочним. Тому є пропозиція розпочати засідання. Немає зауважень? Вже ну, хто йде пізніше, вже так і буде. Нема зауважень? Розпочинаємо. На порядок денний засідання виноситься одинадцять питань. Порядок денний роздрукований, має бути в кожного в руках. Чи є доповнення до порядку денного, зміни? Слухаю.
З вашого дозволу, вчора о сімнадцятій годині надійшов лист від дирекції Державного підприємства Дирекції пересувних циркових колективів України, в якому вони просять погодити проведення циркової вистави для дітей «Мавка магія лісу» колективом «Вогні Києва» на двадцять третє червня о вісімнадцяту годину в Центральному будинку культури. Це колектив, який приїжджає до нас постійно, і вони і в листі вони прописують, що дітям пільгових категорій вони надають безкоштовні місця. Просимо, прошу внести на розгляд виконкому.
Так, прошу підтримати, хто за те, щоб внести ще одне питання. Дякую. Так, відмітити, так?
Угу.
Так, перше питання. Про затвердження плану заходів із складання прогнозу бюджету Ємільчинської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Кириленко Інна Борисівна, начальник фінансового відділу.
Відповідно до внесених змін до діючого законодавства відновлено середньострокове бюджетне планування. Відповідно, починаючи з цього року, ми починаємо складати прогноз бюджету на три наступні роки, тобто двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. І е, для організації роботи пропонуємо затвердити план заходів, він не такий великий, коротенький, в якому буде прописано, яким чином організовується наша робота спільно з відділом фінансового, спільно з іншими відділами, головними розпорядниками коштів, для того, щоб своєчасно до першого вересня винести на розгляд і схвалення виконавчим комітетом прогнози на двадцять шостий двадцять восьмий роки. План у вас є, пропоную підтримати і затвердити.
Так, згідно проекту рішення є план заходів, які виконуються до першого вересня, да?
До першого вересня, так.
До першого вересня цього року і з наступним затвердженням цього прогнозу на сесії селищної ради. Єдине, що я хотів би зауважити, що е, на якийсь період це ж було, ну, Припинено.
двадцять У двадцять першому році ми складали такий прогноз, на виконкомі затверджив, починаючи з двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення, воно було скасоване, бюджетне планування на три роки, і тільки в цьому році вже відновлено. В минулому році відновився державний бюджет, а в цьому році відновили всі місцеві бюджети.
Держава вдосконалює бюджетне законодавство, підвищує вимоги до користувачів бюджетними коштами і відновлюється середньострокове планування бюджетів. Ну, це нові виклики до кожного з нас, до селищної ради, в тому числі і до фінансового відділу, бо роботи більше. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. Про влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, до Новоборівського дитячого будинку інтернату.
На обліку служби у справах дітей перебуває дитина, позбавлена батьківського піклування. Вона влаштована до Тетерівського дитячого будинку інтернату Житомирської обласної ради. Е, Надійшов лист до служби у справах дітей двадцять другого нуль п'ятого про те, що даний заклад перейменовано на Тетерівський психоневрологічний інтернат Житомирської обласної ради. Затверджено нове положення, відповідно до якого в закладі мають перебувати громадяни похилого віку та особи з інвалідністю віком старше вісімнадцяти років. Тому дану дитину необхідно влаштувати до Новоборівського дитячого інтернату. Дана дитина є інвалідом підгрупи А, має навчальні труднощі найтяжчого ступеня прояву, інтелектуальні труднощі тяжкого ступеня прояву, функціональні труднощі тяжкого ступеня прояву, мовленнєва функція. Тому прошу підтримати і влаштувати дану дитину, позбавлену батьківського піклування, до Новоборівського дитячого будинку інтернату терміном на один рік з дати влаштування. Прошу підтримати.
Від селищної ради не вимагатимуть коштів за перебування.
Не знаю. Про це ніхто нічого не говорить. Може, зараз мова про це не ведеться.
Там більше. Зараз скажу. Хто за такі проєктом рішення передбачено влаштувати дитину, а також службу у справах дітей вжити заходів щодо реалізації права дитини на сімейне виховання?
Е, прошу підтримати проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про продовження строку перебування дитини, позбавленої батьківського піклування, в Бердичівському навчально-реабілітаційному центрі.
Дана дитина теж є позбавлена батьківських прав батьків. Вона влаштована до Бердичівської спеціальної школи Житомирської обласної ради. На сьогодні цей заклад теж перейменований на Бердичівський навчально-реабілітаційний центр Житомирської обласної ради. Дана дитина теж є дитиною-інвалідом, має інвалідність, теж має важкі інтелектуальні труднощі тяжкого ступеня прояву, функціональні труднощі тяжкого ступеня прояву, слухова функція, опорно-рухова, мовленнєва функція. Тому дана дитина влаштована до закладу, вона влаштована на рік і відповідно до законодавства ми повинні продовжувати термін перебування дітей на наступ, таких дітей на наступний рік. Тому прошу продовжити строк перебування дитини, позбавленої батьківського піклування, в Бердичівському навчально-реабілітаційному центрі Житомирської обласної ради терміном на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік та літні канікули двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Так. Е, зауваження, пропозиції, питання. Прошу підтримати. За. Проти? Утримався. Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про способи участі батька у вихованні малолітньої дитини.
До органу опіки та піклування Ємільчинської селищної ради надійшла ухвала Ємільчинського районного суду про надання висновку щодо розв'язання спору по цивільній справі за позовом Онопченка Юрія Вікторовича до Онопченка Ольги Володимирівни про усунення перешкод спілкування з дитиною, визначення способу участі у вихованні дитини Онопченко Наталії Юріївни одинадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року народження. Службою у справах дітей вивчено документи, які були надані, проведено обстеження умов проживання батька і матері. Дане питання було винесено на комісію з питань захисту прав дитини. Комісія одноголосно винесла рішення про те, щоб надати ті способи участі, які визначив батько у вихованні даної дитини. Ну, я не буду зачитувати, бо там трошки його чимало. Тому е, прошу затвердити висновок органу опіки та піклування Ємільчинської селищної ради про способи участі батька Онопченка Юрія Вікторовича у вихованні малолітньої дитини Онопченко Наталії Юріївни.
Мати.
Служба у справах дітей разом з батьками напрацювала рішення, суд визначив умови, комісія з права захисту прав дитини розглянула, батьки згодні, тому пропонується затвердити е, висновок органу опіки і піклування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Я вдогонку хочу проінформувати, що була робоча онлайн-нарада одинадцятого червня. За результатом є доручення обласної державної військової адміністрації, яка стосується служб у справах дітей, соціальних служб, зокрема, привести штатну та фактичну чисельність працівників служби у справах дітей відповідність до чинного законодавства. У нас поки що дотримується, але ми попрацюємо над розширенням. Забезпечити передачу виконавчим органам сільських селищних рад анкет дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку з усиновлення, та особові справи, справи кандидатів усиновлення.
Вже забрали.
Ми вже, наша служба у справах дітей отримала вже від районної служби зазначені матеріали.
Передаю. Ну, тепер треба міняти положення і надавати на Міністерство соціальної політики всі дані про людину, яка буде працювати, про інтерес і так далі.
Тобто, ну,
І вносити все в єдину інформаційну аналітичну систему.
тобто, ну, фактично, ну, і фактично районна служба у справах дітей, ну, втрачає більшість повноважень.
Ну, да, ми вже скорочено. Вже вони людей знімають. А що там далі?
Знову ж таки продовжується, продовжити роботу щодо пошуку кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі. Ще одне завдання – приведення відповідності чисельності фахівців соціальної роботи відповідно до нормативів. Ну і
Ну,
затвердження або внесення змін до діючих програм з метою виділення коштів для надання соціальних послуг стаціонарного догляду в інтернатах установах системи соціального захисту населення. Тобто, знову ж таки, питання, ну, перебуває на, на контролі в обласній адміністрації.
Так, наступне запит... наступне питання порядку денного про внесення змін у рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого року номер сімдесят сім. Шевчук Людмила Сергіївна, спеціаліст, головний спеціаліст апарату селищної ради.
У зв'язку з кадровими змінами вноситься, вносяться зміни в рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер сімдесят сім про утворення Ради безбар'єрності при Ємільчинській селищній раді. Із складу виводиться Бацюн Наталія Анатоліївна, начальник центру ЦНАПу, ЦНАПу, та Павленко Олександр Миколайович, інспектор селищної ради, та вводяться Мідаєва Світлана Василівна, начальник Центру надання адміністративних послуг, та Бондар Олександр Олександрович, головний спеціаліст апарату селищної ради. Прошу підтримати рішення.
Питання безбар'єрності останніми місяцями надається надзвичайно велика увага. Ось напрацьовуються матеріали на проекту, проект плану заходів з підвищення безбар'єрності в селищній раді на наступні роки. Тому пропонується, перш за все, внести, ну і багато в чому це залежить від Ради безбар'єрності при селищній раді. Тому пропонується підтримати такі е, зміни в Раду безбар'єрності. Прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Дякую. Про внесення змін в адресу житлового будинку Волощука е, і Волощук.
До селищної ради звернулися громадяни Волощук Борис Володимирович та Волощук Наталія Адамівна з проханням внести зміни в адресу житлового будинку. У правовстановлюючих документах була помилка, була вказана вулиця Наума Тихого, будинок розташований по провулку Наума Тихого. Проектом рішення вносяться зміни, міняється вулиця на провулок. Провулок Наума Тихого, будинок дванадцять. Прошу підтримати.
Так, зрозуміло? Прошу підтримати. За, проти, утримався. Дякую. Наступне. Про внесення змін в адресу житлового будинку Кулакевич.
До селищної ради звернулася Кулакевич Таміла Францівна, жителька села Медведево, з проханням внести зміни в адресу житлового будинку.
Франції.
Згідно правовстановлюючих документів, житловий будинок розташований в селі Болярка без вказання вулиці. Проектом рішення пропонується е, така адреса: село Болярка, вулиця Лесі Українки, будинок п'ятнадцять. Прошу підтримати.
Так, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Наступне про внесення змін в адресу житлового будинку Пашковської.
Звернулася громадянка Пашковська Ольга Казимирівна, жителька села Куліші, з проханням внести зміни в адресу житлового будинку. Виникло дублювання в селі Куліші, згідно по господарської книги, є два будинки за номером сорок вісім. Громадянки Пашкевич виданий державний акт за іншою адресою Шевченка, вісімдесят два. Для впорядкування вносяться зміни. Міняється адреса з село Куліші, вулиця Шевченка, будинок сорок вісім, на село Куліші, вулиця Шевченка, будинок вісімдесят два. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Як так сталося, що аж сорок номерів?
Е, На той час, як її покійна мати оформляла спадщину, ще не було нумерації будинків. І так почали, просчитали і поставили. Там якось.
Поставили, де й поставили.
Да.
Зрозуміло.
Що ще було за
Наступне про внесення змін в адресу об'єкта нерухомого майна будинок сільської ради. Це стосовно Великої Цвілі.
Надійш... До О З С А надійшло клопотання начальника відділу економічного розвитку про з проханням внести зміни в адресу будинку сільської ради в селі Велика Цвіля. В зв'язку з дублюванням вносяться зміни. Було село Велика Цвіля, вулиця Шевченка, будинок шість, стане село Велика Цвіля, вулиця Шевченка, будинок шість А. Прошу підтримати.
Так, зрозуміло? Прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Дякую. Наступне про внесення змін в адресу нерухомого майна приміщення сільської ради. Це вже стосується Серби.
Схожа ситуація. Вносяться зміни в адресу приміщення сільської ради, це бувша адмінбудівля сільської ради, з село Серби, вулиця Центральна, будинок чотири, на село Серби, вулиця Центральна, будинок чотири А. Прошу підтримати.
Так, прошу підтримати. Проти, утримався, немає. Дякую.
Ну, і не залишиться.
Е, Людмила Григорівна, є проект рішення? Давайте розглянемо проект рішення по цирковому колективу.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на проведення циркової вистави колективом «Вогні Києва». Так як я говорила, що до нас надійшов лист державного підприємства «Дирекція пересувних циркових колективів», у якому вони просять погодити державному підприємству «Дирекція пересувних циркових колективів України» проведення циркової вистави двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Центральному будинку культури на вісімнадцяту годину. Прошу підтримати.
Так, прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Дякую. Так, і питання про виділення одноразової матеріальної допомоги громадянам. Томко Ірина Володимирівна.
Так, на розгляд виконавчого комітету виноситься заява. Заєць Олександр Анатолійович, дев'яносто п'ятого року народження, село Підлуби. В лютому місяці двадцять п'ятого року отримав вибухову травму, вогнепальне осколкове наскрізне поранення. Проходив госпіталізацію. Довідка про обставини військово-лікарської комісії, ступінь поранення легкий. Далі. Всі зачитую по порядку, потім буду вже по сумі, да. Демченко Микола Петрович, Здоровець. У вересні місяці двадцять четвертого року також вогнепальне осколкове сліпе поранення. Ступінь поранення тяжкий. Далі. Дмитренко Василь Павлович, Горбов, вісімдесят сьомого року, довідка про обставини травми взагалі відсутня, хоча це є обов'язковий документ, чи що не знаю, що там робити. Є довідка військово-лікарської комісії, ступінь поранення легкий. Голубенко Анатолій Ігорович, дев'яносто восьмий рік, з Лунча. Тут в цього хлопця три поранення. В травні двадцять другого, в квітні двадцять п'ятого і червні двадцять четвертого. Довідка про обставини військово-лікарської комісії, ступінь поранення легкий. Лапин Богдан Васильович, середи дві тисячі другого року народження, у березні двадцять п'ятого вогнепальне поранення, травма з тяжкого ступеня. Карпов Анатолій Володимирович, Ємільчино, він у нас зараз як внутрішньо переміщена особа, він з Харкова, але проживає в Ємільчині, шістдесят восьмого року народження, в травні місяці двадцять четвертого року мінно-вибухова травма, травматична ампутація, ступінь поранення тяжкий. Кашпуренко Федір Дмитрович, п'ятдесят другий рік, Підлуби, Аденокарцинома товстої кишки. В червні місяці перебував на госпіталізації, стан після неповного комбінованого лікування. І Дмитренко Іван Степанович, шістдесят третій рік, село Непізнавичі, пожежа. Пошкоджено господарську споруду, три токи сіна, дрова, майно та речі домашнього віку перебуває в будинку. Все.
Так, е, які пропозиції від старости?
Володимир Петрович, я перепрошую, там е, Афанасьєва Лариса Іванівна просила звернути увагу на Голубенка Анатолія Петровича, тому що в нього три дійсно поранення, він ніколи не звертався, і там дуже така ситуація, що складна. Є староста, вона може підтвердити.
Ну, читати п'ятнадцять Голубенко, що дали.
Голубенко.
Всім такі геть ніякі була довідку. Я йому пишу п'ятнадцять цьому Голубенку, да.
То йому хай би хоча б п'ятнадцять тисяч, тому що він там
Так, Голубенко Анатолій Ігорович, е, п'ятнадцять.
земля.
Не, не буде зауважень?
Ні.
Стосовно інших, будь ласка, пропозиції. Чи всі?
Тяжкі, тяжкі по десять давали.
Тяжкі по десять, да.
Є, є легкі, а є
Тяжкі
Тяжкі,
онкотяжкі.
по десять.
тяжкі вже ж по десять давали на попередніх виконкомах.
Тяжкі пусть будуть десять, там легкі, так, тяжкі один, два, легкі, то що легкі, п'ять.
А, а легкі по сім чи скільки я не Сім.
Так, ще раз.
Дивіться, заєць, легкий, ступінь поранення легкий.
Давайте всі.
Чи сім?
Перший.
Так, у нього легко.
Да.
Скільки ми? Сім?
Сім давай.
Далі Демченко тяжкий, десять, здоровець.
Тяжкі.
Дмитренко, цей, що відсутня довідка про обставини травми.
Давайте хоча б десять. Да?
В нього легке, да, Демченка, і відсутня довідка основна, яка має бути в переліку.
О, Демченко?
Дмитренко.
Дмитренко. Дмитренко.
Сім давайте.
Давайте всі.
Так.
Так, Голубенко п'ятнадцять. Далі Лапин десять, тяжкий ступінь, Карпов десять, Кашпуренко онко від Лубенця.
Василівна, що він там? Чи ви не знаєте?
Після операції, після операції. Ну, після операції приїжджали туди майже, що він був в червні місяці з п'ятого по дев'яте хворий стаціонарного лікування.
Що зараз
Він ніколи не звертався, вже все.
Ну там яка тяжка, не тяжка.
Так,
Там третій
Я
Кашпуренко.
стадія в нього.
От.
Десять давайте.
Давайте десять, хай буде хай буде
Давайте
Давайте десять.
десять. Сім.
І пожежа.
Ну, рад, да.
Пожежа.
І пожежа десять давали.
І пожежа десять.
Так, про пожежу Дмитренко. Були там на місці?
Ну, яке десять? Там дуже велика пожежа була.
Ну так як
Ціла художество, художество велике.
на пожежу давали десять, давайте десять.
Та йди хоч десять тисяч. Тож десять не каже.
Так, записали всі. Оголосіть ще раз.
Так, Заєць сім, Демченко десять, Дмитренко сім, Голубенко п'ятнадцять, Лапин десять, Карпов десять, Ташкуренко десять і Дмитренко десять.
Всі. Чи є запитання, зауваження? Немає? Прошу підтримати. Проти? Утримались? Дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу. Старост прошу залишитись, ну і представників діловодів залишитись на кілька хвилин.